Сьогодні закінчується ще один наш, день нашої роботи в європейському парламенті, європейській комісії і в Європейській службі зовнішніх зносин. Моя мета, щоб в кожній європейській інституції стояли українські прапори, як він стоїть сьогодні. Сьогодні ми добилися декілька знакових речей, чому сьогодні ми тут готується, і ми взяли участь в її підготовці. Спеціальна резолюція Європейського парламенту, яка буде присвячена річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Ми робимо все можливе, щоб принцип «Nothing about Ukraine without Ukraine», нічого про Україну без України, який був запроваджений мною, був неохильно дотриманий. Ми розширяємо цей принцип, в тому числі, і для. Переговори всередині партнерства НАТО нічого про європейський союз без європейського союзу, нічого про Європу без Європи. Дуже важливо, щоб так само, як і під час нормандського процесу, разом з Україною були європейці і спешов президент Шоленбой Сполучених Штатів Америки. Друга позиція сьогодні. Можу оголосити, що готується черговий дуже важливий новий пакет санкцій, який також буде присвячений третій річниці. Можемо розкрити, що там будуть значне розширення санкцій проти тіньового флоту Росії, яким забезпечується російський експорт, і це створить додаткові труднощі і скоротить. Надходження валюти в Російську Федерацію, що зробить Україну, Європу, Сполучені Штати і світ сильнішими, готуються нові санкції в енергетичній сфері, готуються нові секторальні санкції, і це все для того, щоб зробити Україну і українську позицію і нашу позицію з Європою і Сполученими Штатами сильніше. Бо Путін розуміє тільки мову сили, готується. Наступні позиції про підтримку збройних сил, і для мене нічого важливіше немає. Бо тут, незважаючи на те, що ми зараз знаходимося в Брюсселі, ми робимо все для того, щоб і ми допомагали армії і Європа, і Сполучені Штати допомагали нашим збройним силам. Окремо підняте питання про участь європейського союзу окремих країн-членів Європейського союзу ми отримали вже попереднє схвалення, і хочу про це проінформувати українську владу щодо спільну участь в будівництві лінії оборони будівництві фортифікаційних споруд, наприклад, і в тому числі на кордоні Дніпропетровської області, захистити Дніпро, захистити Україну, захистити наші кордони, поставивши там найкращі в світі фортифікаційні споруди з мінними полями, добре облаштовані, озброєні українці в збудованих фортифікаційних спорудах. Думаю, це точно зараз нам стане. Нагоді і е, попередньо е, плануємо далі обговорити застосування миротворців в, як гарантії забезпечення безпеки. Ми не відходимо від наших принципів. Не компромісів немає компромісів по суверенітету України, немає компромісів по територіальної цілісності України, немає компромісів по здатності збройних сил України берегти нашу державу. Ніяких обмінів армії в обмін на безпеку, ніяких компромісів по санкціям, питанням економічної підтримки. І найголовніше ніяких компромісів по виконанню конституції України щодо майбутнього членства ЄС. І НАТО, звичайно, що ми маємо і певні негативні позиції, і ці негативні позиції є в тому, що скасовано, або я сподіваюся, перенесено засідання комітету парламентської асоціації між Європарламентом і е, Українською Верховною Радою виявляється, для цього не достає коштів. Моє звернення до української влади негайно. Профінансуйте і не бореться з парламентською дипломатією. Це те, чого Україна зараз потребує понад усе. Парламентська дипломатія Сполученими Штатами, парламентська дипломатія з Британії, парламентська дипломатія з євросоюзом, парламентська дипломатія з усіма нашими партнерами. Не можна все замикати на одну особу.